Добігають кінця останні дні листопада. Якою буде цьогорічна воєнна зима, достовірно невідомо. Вірогідність блекаутів через бомбардування та обстріли енергетичної системи російськими окупантами залишається високою. Втім, готуватись до різних ситуацій українського сьогодення в Балтській громаді розпочали завчасно. У міській раді запевняють, усі заклади та стратегічні підприємства забезпечені паливом та джерелами додаткового живлення.
три помножити на два дорівнює шість в дужках сантиметрів квадратів.
Усі школи, садочки та позашкільні установи Балтської громади до прийдешньої зими підготувались належно, розповідає начальник відділу освіти Петро Кулик. Придбано вугілля, дрова та паливо для генераторів. Укладені угоди на газове постачання. Подбали і про енергозбереження в закладах. Додає, підготовлені ресурси мають забезпечити безперебійну роботу котелень та їдалень, а відтак умови для навчання дітей будуть сприятливими.
І так, станом на сьогодні всі заклади мають п'ятдесят шість генераторів і, відповідно, живлення, бензин та дизельне паливо для їхнього живлення. Ми надіємося, що ми цю зиму пройдемо набагато краще, адже всі ці генератори дадуть можливість працювати котельним в повному режимі. Єдине, що ми додатково замовили, чотири потужних генератори – це для трьох міських закладів для їдалень і для Бензарівського ліцею для електроживлення, адже в них саме опалення це на електроживленні працює. Генератори, які нами придбані, були частково за рахунок місцевого бюджету придбані, частково за рахунок донорських вливань, яких забезпечують різні міжнародні організації для гуманітарної допомоги України під час військового стану. В цьому році нами здійснено комплекс заходів по енергозбереженню, а саме відповідно до міжнародної програми, абсолютно у всіх закладах в нас замінено енергозберігаючі лампи, які дозволять нам зекономити близько чверті електричної енергії, що в свою чергу допоможе в цілому Україні як державі. Кожен керівник розуміє, що сьогодні ми живемо в країні, де йде війна, тому проводяться заходи по енергозбереженню. Тому, як я вже сказав, одним з заходів це було використання енергозберігаючих технологій. Інші заходи – це, безумовно, економне використання тих ресурсів, які маємо. Це означає, що, наприклад, коли в нас були канікули, то практично жоден наш шкіл не використовували систему опалення, оскільки було відносно теплий період, і педагогічні працівники працювали відповідно за особистими графіками без використання джерел тепла. Тому що кожен період ми маємо економити, адже кожна зекономлена гривня йде на підтримку Збройних сил України.
Сьогодні в Білинському ліцеї вчаться сто п'ятдесят п'ять учнів та тридцять шість вихованців дитячого садочку. Температура в класах та групах комфортна.
Клас у нас маленький, тепленько. Дітки, як бачите, завжди одягнуті В кофтинках, в светриках.
Ось подивіться, тут у нас в класі двадцять три градуси тепла.
У нас на градусникові двадцять чотири градуси. В кімнаті дуже тепло і діткам комфортно і затишно. Їда у нас збалансована, харчування гарне, ем, діткам подобається. Е, дітки, як вам подобається? Да! Подобається. О десятій годині у нас свято осені, ми всі чекаємо батьків, тому гарно їмо, правда? Так.
Смачного вам! В нашому ліцеї є дошкільне відділення «Дзвіночок». І зараз ми знаходимося в одній з спалень першої різновікової групи. Температура на градуснику двадцять два градуси. Це говорить про те, що незалежно, чи це шкільне приміщення, клас, чи це ігрова кімната, чи це спаленка, температурою забезпечені ми повністю рівномірно по всьому закладу.
Такою температура залишатиметься і протягом зими, запевняє директорка ліцею Лідія Бондар. Загалом заклад використовує близько сімдесяти тонн вугілля протягом опалювального сезону. Забезпечені і дровами та двома генераторами. Не охолоне ліцей і в разі відключення світла, адже котельня має два потужних котла та насоси. Один насос енергозберігаючий та може живитися від генератора.
Наша котельня працює таким чином, що насоси перекачують тепло в, ну, на перший, на другий поверх нашої школи і садочка, відповідно і на нашу кухню. Коли у нас є світло, ми забезпечені, то працюють насоси потужністю ось великою. Коли світло вимикається, щоб запустити генератор і більш було економно, організували ось такий насос, який бере до кіловата у годину, і він також перекачує воду, трошки повільніше, але температура не падає. Це ідея нашого начальника відділу освіти Петра Янковича і наші хлопці, дякуючи такій гарній команді, ось це могли ми таке створити, що в нас нема перебою з опаленням під час блекауту.
Вдасться утримувати належний температурний режим і завдяки якісному вугіллю, розповідають працівники котельні.
Вугілля хороше привезли. Подобається. Без не шлакує, горить хорошо. На котлу шістдесят градусів, там в обратній стороні сорок градусів.
Це достатньо?
Достатньо, в школі тепло.
Ми забезпечені дровами повністю на сто відсотків, а вугілля ми пройшли тендерну процедуру, компанія виграла тендер і розпочала завіз вугілля.
Це вугілля у нас з минулого року, там біля дванадцяти тонн залишилося. І ось уже завезли вугілля цього року одну машину. Взагалі в нас на е, цілу зиму нам вистачає сімдесят тонн вугілля для того, щоб опалити приміщення школи, садочка та кухні.
Готові до можливих незручностей у зв'язку з відсутністю світла і працівники їдальні. Добре розуміють усю відповідальність, бо мають забезпечити триразове харчування для вихованців садочка та нагодувати поживним обідом ліцеїстів.
Зараз у нас немає перебоїв з електропостачанням, це дуже добре. Але якщо навіть, може, вони будуть, то у нас є плита, на якій ми можемо дуже швидко організувати, доготовити страви і подати їх дітям.
Продумали усе до дрібниць, каже дирекція та працівники їдальні, аби не було збоїв у навчально-виховному процесі. За відсутності світла доводитимуть страви до готовності на міцній цегляній плиті, що неподалік котельні. Тим часом інші працівники запускатимуть в дію генератори.
Цей генератор нам слугує для того, щоб ми підключили котельню і, відповідно, школу. Цей генератор ми кладемо в укриття наразі, коли є повітряна тривога і світло вимкнене. Потужність генераторів до восьми кіловатів, вони гарно запускаються, гарно працюють. І в нас в запасі є майже п'ятсот літрів бензину для того, щоб в разі ось таких непередбачених ситуацій ми могли гарно працювати, не перериваючи освітній процес. Один генератор був наданий відділом освіти, другий генератор був наданий фондом Lion Group. І посприяла цьому Ірина Балагула. Ми їй щиро дякуємо за те, що ми маємо освітлення не тільки в нашому навчальному закладі, а й в укритті під час відключення електроенергії.
Самі ж учні та вчителі розповідають, якщо обирати між дистанційним навчанням вдома та очним здобуттям освіти в ліцеї, то воліють обирати навчання в класі серед своїх друзів та однокласників. Умовами задоволені, до роботи готові. А найбільшою мрією сьогодні є українська перемога.
Я люблю ходити в школу, і мені дуже тут подобається. У нас е, температура нормальна, тут е, затишно.
Нам тут дуже добре, і я з радістю ходжу в цю школу.
Мені більше подобається навчання в школі, тому що тут багато друзів, можна на перерві пограти, і ще мені подобається навчатися.
Ми українці, і нас нічого не може збити з дороги. Ми йдемо до своєї мети, ми віримо в Збройні Сили України. Ми щодня завдячуємо їм, що ми маємо можливість Навчатися, відвідувати школу, адже для діток дуже важливо спілкування, підтримка одне одного, і ми всіма силами намагаємося допомагати одне одному та підтримувати.
Умови праці в нас дуже шикарні, можу сказати. У нас в закладі тепло, дітям тепло, дітям комфортно. Ви бачите, які в нас гарні класи. І порівняно з минулим роком я можу сказати, що, ну, звичайно, трошечки в нас стало як набагато краще, дуже багато нам допомагає і відділ освіти, і міська рада, комфортніше стало працювати. Ну, я думаю, що в нас все, все буде дуже добре.
Знаємо, що у вас сьогодні знаменний день, день народження, день вашого ювілею. Бажаємо вам щастя, натхнення, успіхів у такій нелегкій вчительській праці. Бажаємо, щоб ваш, ваша праця, ваш труд завжди увінчувався дуже гарними результатами.
Дякую. Велике спасибі.
Дякую. Людмила Васильівна довгий час у нас працює в нашому закладі. Сьогодні в неї дуже гарний ювілей. І я їй теж бажала всього найкращого, а головне сказала такі слова, щоб її родина воз'єдналася. Тому що два сини Людмили Васильівни захищають терени нашої батьківщини. Сьогодні вони на передовій. Вона у нас, як кажуть, мати-берегиня. Вона у нас гарний вчитель, вона профорганізатор. Про своїх дітей вона ніколи нікому не розповідає. Але ми знаємо, ми підтримуємо її і віримо в те, що в її родині і в нашій Україні буде все гаразд.
Дякую.
Безпечне освітнє середовище для кожного керівника закладу – це пріоритетне питання. Це і технічно справні теплотраси, і робота гарна котлів, і насосів, це освітлення, це генератори під час блекауту. І я думаю, що в нашому закладі це все згідно того, що ми зробили, підготувалися, зроблено дуже добре. Ми забезпечені вугіллям, забезпечені дровами, у нас тепло і затишно. Ми чекаємо на нашу перемогу. Віримо в те, що вона буде. Віримо в Збройні Сили України і дякуємо їм за те, що ми маємо можливість в таких умовах навчатися сьогодні, навчати наших діток працювати в теплих, затишних класах. Ще хочу сказати всім, щоб ви долучались до перегляду каналу Балінформкомпанія. Там багато різнорівневої інформації, і кожна інформація є, має свого глядача. Тому дивіться цю компанію і робіть певні висновки, адже там якісно, чітко і доступно для кожного громадянина нашої північної Одещини.
Решта закладів та комунальних установ громади до зими також готувалися відповідально.
Зазначає заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Федір Молодець. Додає, попри те, що фінансовий ресурс на утримання комунальних установ в порівнянні з довоєнними роками скоротився майже на тридцять відсотків, спромоглися зробити все необхідне – закупити паливо, провести технічне обслуговування комунальної техніки, поповнити запаси піску та солі тощо.
Підприємства забезпечені паливно-мастильними матеріалами для резервних джерел живлення. На об'єктах водоканалу абсолютно всі артскважини, насосні станції мають резервне джерело живлення і забезпечені паливно-мастильними матеріалами на безперебійну роботу на протязі п'яти діб. Комунальна установа «Балта Благоустрій», яка відповідає за дорожнє господарство в місті і в селах громади, забезпечена піщано-соловою сумішю. Близько шестисот тонн піску заготовлено і близько сорока тонн солі.
Сподіватися на краще, але готуватися до будь-якого розвитку подій. Таким правилом користуються українці вже майже два роки. Бо російська армія не втрачає своїх загарбницьких ідей, тому маємо вистояти як в тилу, так і на фронті. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.